Закручується ця частина станера. Друзі, спочатку хотів зачепити тему забою. Нещодавно ми придбали ось таку штучку. Це станер для забою свиней. Е, в принципі, у нас не таке велике хазяйство. Ми тримаємо всього двадцять свиней на рік. десять свиней до, до Нового року і десять до Великодня. Е, але хочеться знайти най, найбільш гуманний спосіб забою, тому що е, раніше ми били сокирою по голові е, і потім спускали кров. Це теж досить гуманний спосіб, але бувають нюанси. Там з двадцяти свиней, з однією свинею бувають проблеми, там промазав чи ще щось. Як і у випадку з сокирою, свиня моментально вирубується, тут вилітає такий штир, зараз я вам покажу конструкцію. Але з станером це більш контрольовано, тому що ти приставив і ти в будь-який момент можеш нажати. А з сокирою, якщо свиня десь рухнулася в бік, то можна промазати. Ось тут я вам зараз покажу, як вилітає штир. Ось тут штир вилітає на сім-вісім сантиметрів. Покажу більш детальніше конструкцію. Значить, це той штир, який вилітає. Ось тут вставляється патрон. Ось тут. Патрони підбираються відносно ваги самої свині. Ось тут вставляється патрон, закручується. Закручується ця частина станера. Ось так він зводиться і йде постріл. В попередньому відео мене питали, чи ми годуємо своїх індиків хімією. Ось та хімія, якою ми годуємо і свиней. Тут в мішках. Ось. Але є люди, які скажуть, що і це хімія, е, соя. А соя – це всього-навсього рослина родини бобових. Принцип той самий, що з індиками. Лебідка піднімає тушку, фіксує її, і вся робота стає набагато легшою та чистішою.
І ще один такий важливий плюс е, станера – менше стресу, краще мясо. І після забою мясо має правильну кислотність, е, залишається м'яким, соковитим і смачним. А коли свиня лякається або відчуває біль, її організм запускає гормональний стресовий механізм, у кров викидається адреналін. Також активується кортизол, гормон тривалого стресу. М'язи швидко споживають запас вуглеводів, який потім перетворюється в молочну кислоту після забою. Цей викид гормонів готує тварину до боротьби чи втечі, але саме це і псує мясо. Тому важливо забити тварину так, щоб вона навіть не зрозуміла, що сталося. А тим часом ми зняли волосяний покрив і тепер опалюємо верхній слой шкіри. Раніше ми розбирали свиней прямо на землі. Я знаю, що в Україні існує безліч різних способів і підходів до цього процесу. Тому, друзі, пишіть у коментарях, як саме ви розбираєте свиней. Але з того моменту, як ми почали тримати більшу кількість голів, вирішили придбати цю лебідку. На мою думку, у підвішеному стані розбирати набагато швидше, зручніше, ну і легше для спини. Хотів показати вам, як ми опалюємо свиню до чорного, до якого саме моменту і де потрібно зупинятися. Як бачите, спочатку шкіра темніє, потім стає коричневою, потім переходить у чорний колір, і після цього з'являються такі білі горбики, це шагрень. Далі ці горбики починають червоніти, немов маленькі вуглинки, і ось у цей момент я і зупиняюся, і більше не опалюю.
На животі і особливо в паху потрібно бути дуже обережним, до коричневого підпалювати, але, як бачите, навіть це не допомагає, тому що шкіра тут дуже ніжна і ще й натягнута, тому що свиня підвішена. Ще мене питали, чи даємо ми гормони і антибіотики. Ну, я не знаю, як відповідати на такі питання. Напевно, на великих фермах антибіотики йдуть як профілактичні, тобто певний період часу вони дають, чи тварина хворіє, чи ні. Тому що там, якщо тисяча голів і якщо почнеться якась хвороба, це дуже швидко передається і можна втратити все. У нашому випадку ми антибіотики використовуємо тільки, якщо тварина захворіє. Це буває дуже рідко, але потрібно пам'ятати, що більшість антибіотиків виходить на протязі тридцяти днів з організму тварини. Тому після тридцяти днів тварину можна безпечно забивати і споживати. Ну і ці свині ми їмо теж. З двадцяти свиней чотирьох, як правило, ми забиваємо собі. Тому ми б теж не хотіли їсти з антибіотиками чи з гормонами. Це стосується індиків.
Повертаючись до кормів, які ми даємо свині, то вони складаються з зернових культур, пшениці та ячменю, соняшниковий шрот, він робиться з насіння соняшника після віджимання олії, соєвий шрот те ж саме, рибне борошно, це подрібнена висушена риба, і мінерально-вітамінні добавки, це як вітаміни для людей. Ми теж приймаємо вітамін Д, чи магній, чи кальцій. Усе це збалансовано і правильно підібрано, тому свиня отримує всі необхідні поживні речовини, а завдяки цьому вона здорова і добре росте.
Друзі, обов'язково пишіть свої коментарі, зауваження, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в нових відео.